Ми, учні 9-Б класу, хочемо подякувати усім комунальникам Харкова. Вашу роботу часто не видно, але саме ви забезпечуєте чистоту, тепло, воду, світло і порядок у нашому місті. Кожного дня ви працюєте у складних умовах, незважаючи ні на погоду, ні на небезпеку.
Ми щиро цінуємо вашу силу, терпіння та відданість Харкову. Дякуємо вам за те, що місто живе завдяки вашій важливій праці. Дорогі комунальники, ми хочемо сказати просте, але дуже важливе дякуємо. Ви люди, які щодня підтримують місто у непростий час.
Завдяки вам Харків залишається сильним і вистояним. Ми вдячні за вашу працю, за ваші зусилля і за вашу стійкість. Хай у вас буде здоров'я, мир і сила. Продовжуйте цю важливу справу.
Комунальники Харкова – це люди, які роблять щось надзвичайно важливе, хоча про це рідко говорять. Ви працюєте, коли всі сплять, коли холодно, коли важко. Ви повертаєте місту комфорт і нормальне життя. Ми поважаємо вас і дуже цінуємо.